Доброго дня всім! Людей, які займаються пивоварінням, мікро- і міні-пивоварні, приїхало дев'ять учасників. Це перемога, це успіх. На території Закарпаття наступні райони є пивними. Почну здалека. Це у селі Кваси пивоварня відкрилася «Ципа». У Міжгір'ї «Міжгірське пиво», в Берегові «Гашпар», у Воловецькому районі в Гукливому «Бовасік». Мукачево, Мукачівський район представлений пивом «Стар» і «Графський двір». В Ужгороді це дві мікропивоварні і, звичайно, «Унгвайзер». Не забуваємо про нього. Хустський район представлений пивоварнею «Вишково Кіблер». З'їзд проголосив, щоб підтримати вимоги крафтових пивоварів України щодо відокремлення міні-мікропивоварень в особливу групу за рахунок звільнення чи з диференційованим підходом до ліцензування. Затвердити туристичний пивний знак «Пивний маршрут Закарпаття» і вважати дату 11 липня, тобто сьогодні, День Святого Петрика, перед Днем Святого Петра і Павла, Днем карпатських пивоварів. Хотілося б надати слово головному експерту з галузі пивної Закарпаття, який пропагує пивний туризм і, власне, любов до пива, Олександру Богданову.
Наразі маємо становління пивної культури Закарпаття. За 2 роки приблизно півтора десятка суб'єктів пивоварної галузі створилося, винайшлося і існує в Закарпатті. Пивний маршрут Закарпаття. Розроблено деякі пивні маршрути. Купити лістовочку, зайти там, не знаю, в Кобзар і взяти путівничок. Хто не може купити, да, можна зайти в інтернет і скачати. Карта Закарпаття, всі пивні атракції Закарпаття представлені. Сідайте в машину, беріть путівничок, їдьте, пийте. Головне, щоб жона була за рулем.
Дякуємо, Олександр Богданов, головний пивний експерт Закарпаття. Я запрошую на цю сцену представників пива «Графський двір» із міста Мукачево.
Хочемо Робити такий продукт, щоб для нашого народу, а так і також гостей нашого краю, воно залишило якісь спогади хороші і запрошувало їх іще раз, і ще раз до нас. І всіх вас чекаємо, а також ваших друзів у Графському дворі, місто Мукачево, скуштувати, на наш погляд, непогане пиво трьох сортів. І будемо дуже раді вас бачити у нас.
Пивоварня «Гукливий Бовасик», я передаю слово дуже гірському району.
Ми дуже раді, те, що ви зібралися сьогодні. То це значить, що маленьке пивоваріння в Україні все-таки живе, а не помирає. Ну, насправді якість, мабуть, це номер один. От, багато фестивалів проходять по всій Європі, там, де ви можете прийти, спробувати різне пиво, так зване крафтове пивоваріння. От хотілося б, щоб, ну, наступний захід, який, я сподіваюся, буде в Закарпатті, відбувався в такому ж форматі.
Я попрошу вийти пивоварів «Унгвайзер» на сцену і розповідати про те, що ж нового знаменитий «Унгвайзер» цього разу презентував.
Очень здорово, что пивоварение развивается в Закарпатье. Мы хотим, чтобы было больше пивоварен, любителей пива больше было. И будем варить вот для вас как бы всё самое вкусное, самое хорошее.
Сьогодні сварили на цей фест темне пшеничне, багряне. Ну а в планах зварити закарпатське конопляне. Для всіх нормально буде вставляти.
Ну, дійсно, в Закарпатті вже є технічна конопля, так що можна варити. Пан Костів, який презентує сьогодні не то що мікропивоварню, а ще виробництво мікропивоварень. Так. Що ж у нас таке? Отже, будь ласка.
Доброго здоров'я, мене звати Анатолій. Я в 2013 році запустив у виробництво домашні пивоварні об'ємом і потужністю 30 літрів за одну варку. Цикл приготування у мене, я обучаю, займає 21 день. І смачного, смакуйте пиво.
І я запрошую мікропивоварню «Бадзел» на сцену.
Доброго дня, звати мене Петро, прізвище моє Бадзелюк, тому не дивно, що торгова марка моя саме називається «Бадзел». Хотів би зазначити, що домашнє пивоваріння має дуже велику перспективу розвитку не тільки на Закарпатті, а й по всій Україні. Ну, по суті, мій девіз «Енергія життя в живому пиві», що в цілому десь відповідає сьогоденним реаліям. Споживання живого продукту є надзвичайно корисне і поживне. На сьогоднішній день на з'їзді, на виставці презентовані три сорта. Це є темне, багряне і, по суті, світле.
Мукачівське пиво, які представляє сьогодні сорти?
Тільки одне пиво.
Тільки одне, так? Яке саме?
Світле нефільтроване.
Отже, мукачівська пивоварня «Стар», «Зірка» представляє світле нефільтроване. Підходіть і смакуйте. Дякуємо, зараз будемо вас дегустувати. Що ж нам привезла сьогодні Кіблер із Вишкова?
Доброго дня всім гостям, які завітали на це свято. Ну, що вам можу сказати? На сьогоднішній день ми маємо вас пригостити двома видами пива. Це баварське і темне багряне. Періодично ми ще варимо лег пиво. В ближчому майбутньому плануємо розвиватися, збільшувати потужність. Дуже гарно дякую. Підходьте, пробуйте, куштуйте.
Дякуємо, пивоварня Кіблер, Вишково. І отже, у нас закінчилася презентація. До кожної з пивоварень буде підходити спеціально обучений хлопчик. Саша буде підходити, і ви йому маєте налити всі в п'ять бокалів трошечки по пиву, тому що всі сьогодні пивоварні мають пройти через експертне журі.
Ми святкуємо свято нашого святого, того, хто і є патроном закарпатського пива і взагалі пива в Україні. Отож, привітати вас прийшов сам винуватець цього заходу, святий Петрик. Ваші оплески!
Дорогі мої краяни, закарпатці, послухайте мою історію, бо це наша спільна історія. Я народився у Закарпатті за 1000 років до князя Лаборця. Наш народ тоді називався кельти. Земля наша тоді належала Римській імперії, нашого короля тоді називали імператором і звали його Гай Юлій Цезар. Ми, закарпатські кельти, були неписьменні, тому не словом, а ділом пробивали собі дорогу в життя. Ми дали світові якісне залізо. Ми першими виплавляли скло у спеціальних майстернях-гутах, в Рудниковій гуті, в Кам'яницькій гуті, ну, взагалі їх дуже багато. Ми першими зробили дерев'яну бочку. До того вино возили у керамічних амфорах. Правду казати, більше розбивали, розливали, ніж випивали. А ось і наша приказка: «По землі текло, а в рот не пушло». А коли мій старший брат Патрік поїхав на заробітки в Ірландію і привіз їм із Мукачева пару бочок пива, його там оголосили святим.
Тоді ірландці вперше покуштували нормальне пиво. Я перший почав варити пиво із ячменя. Я перший придумав баночне пиво. То було не тяжко, бо скло ми вже мали своє. Бо залізо ми робили самі. А ось і перше баночне пиво. Баночку покажіть те. А на дні банки наш кельтський хрест, торговий знак. Але була проблема. Не було холодильників і не було пастерилізації. Тому пиво мусай було пити нараз, на місці, негайно, у самому пивзаводі. А звідси і його назва «Негайно п'єм». У меню імператора Карла Великого було записано: «Кельтовий напій негайно п'єм». Ну і, як завжди, і на цей раз назву перекрутили. І зробили це, як завжди, голландці. По-голландськи звучить так: «Культове пиво Хайнекен». Найліпше наше пиво варив Ференц Ракоці в Мукачеві. А славним його пиво стало, коли Ракоці у 1701 році вигнав з роботи за професійну непридатність головного технолога пивзаводу Роберта Домса. Після цього Домс варив пиво у Львові із 1715 року. Дорогі мої родичі і краяни-пиварі, сьогодні 11 липня, у теплий літній день, пиво п'ють по всій Європі. Німці п'ють пиво від задоволення і від самозадоволення, чехи п'ють пиво від спраги замість води, львів'яни п'ють пиво від року 1715 і від заздрості, бо не вони були перші, закарпатці п'ють пиво від рана і до вечора. І тільки москалі п'ють водку і кров із України. А сьогодні, у день мого народження, я щасливий, що належу до цієї землі. Я щасливий, що мої добрі справи корисні і приємні людям. Я впевнений, що з добрим пивом ми разом переможемо поганих ворогів. 11 липня 2015 року назавжди з вами святий Петрик!
Сьогодні нашого іменинника, святого Петрика, прийшов привітати його рідний старший брат з Ірландії, святий Патрік. Отож, зустрічайте.
Галоу, неборята, я знову дома, я знову між своїма. Я на Закарпатті. Майже 2000 років тому я виїхав на заробітки в Ірландію. За цей час я зрозумів головну істину життя земного. Перша: корисним будь людям, твори добро, показуй дорогу слабим і світи у потемку незрячим. І тоді, можливо, станеш святим, як я. Неборята, я радий, що в день народження мого брата вперше зібралися пивовари з усього Закарпаття, об'єдналися у професійний цех пивоварів. Я передаю вам символ квітку щастя. Хай вам щастить, і нехай сам Гіннес поможе вам потрапити у свою книгу рекордів.
До нашого святого Петрика приїхали також представники з Октоберфесту. Зустрічайте!
Добрий день добрим людям! Наперше хочу сказати, що фестиваль Октоберфест придумали іммігранти із Радянського Союзу. Вони до цього часу називають цей фестиваль «Октябрьські праздники». У Німеччині емігрантів понад 3 мільйони. Я також емігрантка із Закарпаття. Моя мама із Тур'ї Ремети, Мелана Гроскопф, а тато із Зарічова, Петро Гойс. Тому дай Боже щастя, дорогі краяни! Ми заявляємо:
Ein!
Вітаємо створення цеху закарпатських пивоварів!
Zwei!
Вітаємо всіх пивоварів з Днем Святого Петрика, 11 липня, улітку. Пиво смакує ліпше, як у октобрі, і ліпше 17 березня в Голландії.
Und drei!
Октоберфест тримає своїм патроном Петрика і щиро вітаємо його з днем народження!
Stop! Das ist not good Buketten. Das ist Bavarian Buketten for Patrick.
Будь ласка, підходимо до мене на сцену. Андрій, якщо ви скажете на рахунок, яке ж пиво сподобалося вашій команді? Сюди, сюди, до мене ближче. І скажіть мені, будь ласка, що за пиво стало у вашій команди найкраще?
Насправді такої єдиної думки жодне пиво не отримало, тому 9 і 8, якщо рахувати по десятибальній системі, це пиво Кіблер.
Пиво Кіблер у команді Андрія Ануцича. Андрій, не входимо, залишаємося тут на сцені. Отримало найбільші показники. Михайло Барник, будь ласка, попросимо сюди. Будь ласка.
Вітаю всіх. Друзі, пили ми сьогодні пиво, а не пивний напій і не помиї великих пивзаводів, цих гігантів. Всі файні, всі добрі, бо наші закарпатські стараються, варять, можуть і Унгвайзер. Унгвайзер Ужгород.
Ну що ж, одна команда Унгвайзер Ужгород, а друга команда пиво Кіблер. Я попрошу п'ять бокалів повного Кіблера і п'ять бокалів повного Унгвайзера. Повних по самий верх.
Alkohol, přítel alkohol, chladí mi tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak. Alkohol, alkohol, přítel alkohol, chladí mi tělo mladý.
Увага, власники і директори пивовари Унгвайзер і Кіблер. Дивіться, що зараз буде відбуватися. І ми зараз подивимося, яке ж пиво сьогодні стало кращим на фестивалі. Команда Андрія сказала, що Кіблер, команда Михайла сказала, що це пиво Унгвайзер. І під бурхливі аплодисменти з'їзду пивоварів Закарпаття ми починаємо пити.
Chladí mi tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak. Alkohol, alkohol, přítel alkohol. Chladí mi tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak.
Ну що ж, на з'їзді пивоварів Закарпаття 11 липня на День Святого Петрика Унгвайзер визнаний кращим Пивом під час змагання. Дякуємо команді Унгвайзер і дякуємо команді Михайло. Подарок від корчми Ракоці. Що це таке? Бочка бензина.
А владою, наданою мені сьогодні, я приймаю і власне рішення. Я нагороджую обі команди! Оплески!
Alkohol, přítel alkohol, hladí mý tělo mladý, takže hladí mý tělo mladý, takže hladí mý tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak.